Яка в нас гарна ялинка вийшла.
Так.
Нарешті дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сподіваюся, він буде веселим та безтурботним.
Це точно, в цьому році нам достатньо було того, щоб ми були на парах та писали конспекти.
І правда, в мене на пальці досі мозоль залишилася.
Не бреши, ти майже нічого не робив, тільки ляси точив.
І що, зате під кінець року всі конспекти здав.
Що, прям всі?
Ну не зовсім, ну здав же.
Годі, давайте вже краще святкувати.
Народ, ви чули? Там хтось є.
Та не кіпішуй, тобі це просто здалося.
Чи чули ви, в новинах пишуть, що по коледжам якісь маніяки ходять?
Ну і що? Наш коледж не чіпатимуть, я впевнена, що все буде добре.
Може, підемо в якесь більш-менш безпечне місце?
Агов, народ, ви що кипішуєте? Справді вірите у ці казки? А якщо вам у новинах завтра скажуть, що буде апокаліпсис, ви що, теж повірите? Ну що ви мовчите?
О, обернись.
О, ну я повернусь. І що там? Дивіться, нам треба розбігтися по трьом сторонам. Потім ми повертаємося сюди, на це місце через десять хвилин. Вам все зрозуміло?
Я тоді туди.
А я наліво, а ти?
А можна з кимось?
Ні, не можна. Біжи направо.
Добре.
Ти повинен зрозуміти це сам.
Мене звати Андрій Володимирович.
Ви не знаєте, що робити? Скоро почнеться сесія, а разом за нею курсова, а ви досі ще й не підготовлені? Тоді ми знаємо, як вам допомогти. Книжки та навчання – найкращі ліки, які допоможуть вам подолати сесію та курсову. А щоб переконатися в цьому, ми провели дослідження на одному із студентів та взяли у нього інтерв'ю.
Дуже дякую. За допомогою цих ліків я зміг подолати сесію та курсову та отримав максимальний бал.
Книжки та навчання – ось що допоможе в перемозі.
Ну що, всі готові?
Так, а вже ж.
Напевно. Так, готова.
Ну тоді пішли! І все-таки класно ми їх розірвали.
Так, а вже ж.
Вогонь за пекло не пече.
Йой-йой-йой, а хто це Тараса Григоровича Шевченка начитався?
Та годі вам вже. Давайте танцювати.
Шановні студенти, хочу вас щиро і від усього серця привітати з Новим роком. Дякуємо вам за те, що ви у нас є. Нехай усе погане залишиться в дві тисячі двадцять четвертому році, а все файне та прекрасне тільки починається у дві тисячі двадцять п'ятому. Дякуємо. З Новим роком!